Друге, це прям. Я розумію, що це повинно бути вже назавжди. От я не знаю, як це обґрунтувати, але це має бути назавжди саме і для тіла, як для старості, да, там входження в старість, і для психіки, і для переживання цих всіх, для такого подолання, переживання нормального, адекватного всіх ситуацій на нашому шляху. І, мабуть, <laughs> для нормальної роботи мозгов. От просто не тільки вітамінами, а й рухами, кріями, диханням. Дуже дихання класно мене стабілізує. Тобто я дуже часто входжу на початку класу розбалансовано, і в кінці все як потрібно. І це, ну, це не можна зрівняти там з якоюсь фізкультурою, чи з масажистом, чи ще з чимось. Це можна такий комплекс. Мабуть, якби ти вийшов з якогось суперкласного комплексу, де всі там мастера біля тебе работали. Я б так сказала. Що саме найкраще, саме з Анею, тому що це такий двойний супровід і майстра по йогі, і психолога, і це той баланс. Я тепер не представляю, як може бути <laughs> по-другому. От якби мені попався якийсь другий майстер, не психолог, я не знаю, ну, я не знаю, як би я восприймала. Може, якось би по-другому вже ж. Ну, зараз поки що я бачу тільки таке окончання моїх дій тільки з таким майстром. Тому що йде повне розуміння всього, чого ти будеш робити на класі. І все. А що ще більше треба? Ну, для мене розуміння, а техніку вже майстер покаже. І саме тоді, мабуть, коли люди зрозуміють, вони перестануть плутати оту кундаліні енергію і кундаліні йогу, і того, що вони бояться від неї, вони будуть розуміти, як це відбувається. Ну, це ж вже ж треба пережити через своє тіло, через своє життя. Тому я навіть нікого не закликаю там іти і роби там, нікого взагалі. Це настільки таке моє, що я, ну, не то, що там не ділюсь, ну, я вважаю, кожна людина може тільки до цього сама прийти. І все. Тобто вона якось це повинна відчути. Чомусь в мене така позиція вийшла. О, ще можна багато чого казати. Ну, кундаліні для мене це як ото все, на все життя. Тому навіть я коврик покупала, саме перший. Я не хотіла якийсь дешевий, мені треба було якийсь якісний, надовго, <laughs> назавжди. Тому, знаєш, вложитися так навіть в коврик. Вот. Ну, я вже ж майстра. Тому взагалі дякую. Можна ще багато балакати, багато щось там розмишляти, але це, по-перше, це наші опори. І потім все. А в принципі, якщо ти маєш свої опори, ну, йдеш наліво, там хорошо, йдеш направо, теж неплохо. А по прямой так вообще хорошо. І ти розумієш, куди ти йдеш. Тому всім дякую.